Акція в нас, тому що ми сьогодні хотіли б подарувати радість людям, щоб у них все було добре. Ми б хотіли дати їм радість. Щоб
The main point is to from today till uh, Wednesday.
Сьогодні тиждень обіймів. Сьогодні всі люди на цій площі будуть обійматися.
В рамках цього тижня буде святкуватися тиждень спонтанної доброти, і волонтери вирішили організувати е, таку акцію, яка починається саме з безкоштовних обіймів, адже вони вважають, що саме безкоштовні обійми є прикладом доброти. І вони обрали саме цю вулицю, тому що це найбільш заповнена вулиця людьми, і вони будуть починати вже за декілька хвилин дарувати свою доброту людям.
Ага.
Обняли вас сьогодні?
Обняли, звичайно, ви бачите.
Настрою трошки додали?
Додали, дякуємо.
Дякуємо.
Доброго дня, як вам акція сьогодні день обіймів?
<laughs> Я не знала, но очень-очень приятно, очень, очень.
Настрій додали?
Конечно, конечно, побольше б такого, спасибо.
Я португальський.
Ну, молодці, спасибо. Добрий вечір.